Thank you, gracias, grazie, danke, obrigado, merci, arigato. Якою б мовою світу не звучало слово «дякую», значення одне – висловити вдячність всім, хто робить наше життя кращим та щасливішим. Щороку одинадцятого січня в світі відзначається Міжнародний день «Дякую». І Прилуки не виняток.
Кому б і за що ви хотіли подякувати?
Ну, хотів обов'язково подякувати своїм батькам за те, що мене народили, виховали. Хотів подякувати своїм вчителям і викладачам, які мене навчали багато років.
Народу України.
Сім'ї своїй, рідним своїм. А, сьогодні Всесвітній день дякую. Так. Ну, я хочу подякувати всім, хто зі мною спілкується, хто мене любить, кого е, я люблю. Ну, взагалі, рідним своїм, колегам своїм.
Своїм батькам, що дали мені життя.
Зеленському. Дочка, син, внуки. За те, що вони в мене є, що вони мене люблять, і я їх люблю, і шануємо е, взаємно.
Мамі і тату за те, що вони зі мною.
Простому люду, який заробляє для нашої країни, щоб ми могли жити добре.
Хочу подякувати своїм батькам, що я родився.
Своїй родині за те, що вона в мене є, тому що це підтримка, опора. Без цього ніяк в наш час. Дуже складно.
Всьому нашому народу за те, що за цей рік він нас, ми всі якось так об'єднались, сплотились і допомагаємо друг другу чим можемо. І дякую вам за те, що в таку холодну погоду ви доставляєте до нас, до громади, актуальні новини, незважаючи на час, погоду і місце.
Мамі з татом.
А ще?
Країні своїй.
Дякуємо Богові за те, що Він ще нас оберігає. Дякуємо рідним, які не залишають нас у найважчі хвилини. Дякуємо всім людям, які дуже добре ставляться до міста Прилук, до нас, до всіх людей.
Містяни дякували всім, кому хотіли. Хтось рідним, близьким та друзям, хтось колегам по роботі, хтось народу. Але в кожного на вустах була й подяка нашим героям – Зе Се У.
Хотів би подякувати Збройним силам України за те, що вони зараз боронять нашу державу.
Першим ділом Зе Се У, хлопцям, які нас підтримують. Ну, це саме головне.
Збройним силам.
Зе Се У, звичайно.
Я їм дуже-дуже дякую, бажаю їм витримки, здоров'я і повернутися скоріше всім додому, в мир, в Україну.
Зе Се У – це особливо на даний момент.
Зе Се У – це мільярд процентів. Дякую, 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 дякую. Вони класні хлопці, бережи їх Господь.
Перш за все Збройним силам за те, що нас захищають.
Зе Се У за те, що вони нас захищають, і я можу спокійно спати у себе вдома.
Зе Се У подякую.
Збройним силам за те, що маю змогу ще вільно пересуватись містом і займатися своїми справами.
Збройні сили України.
Зе Се У, звичайно, на першому місці Зе Се У. За те, що ми маємо можливість зараз святкувати якось свята і бути як більш-менш над мирним небом, під мирним небом.
На даний момент так, Збройним силам хотіли б подякувати На даний момент за те, що захищають нашу Україну.